Суперників у руки Денис Тимчук. Котельников. Котельников розвертається момент. Та хвилина цього поєдинку триває, поки рахунок не відкрито у протистоянні між представниками другої ліги Сталлю та Unknown Sporting. Зараз, друзі, жовту виписує рефері з дальньої бровки для господарів за бокової від брички. Виконує Азацький для АС. Карбула. Карбула з лівої. Була і розвиває Карбула. Рудніцький продовжує боротися і вибрав м'яча тут. Буде відкладений, фол піднявся. Підвівся Бричка, з ним все гаразд. Ну а Рудніцький. Рудніцький вже з гострого кута, з кута штрафної зони, друзі, пробив по воротах. Виголошує. Момент зараз Карбула. 50 секунд до завершення першого тайму. Передача кутової позначки. Котельников повертає для Сталі. Контратакує Сталь. Рудніцький. Рудніцький. О! Роздягальня від Сталі, забитий м'яч. 1-0. Рудніцький. Вражає ворота Володимира Понімаскіна. Ще одна контратака. І 6 секунд. Чоня! Кіпер грає. Не буде добре. І перший фол зафіксовано наразі для АС. І втрата від Карбули. Він залишив, а підхопив опонент. Це Бондар був. Він зіграв на бричку. Карпула. І зараз з лівої. Пірінський на Азацького, може бути момент, але суперник робить все, аби впливої небезпеки. Був удар від Азацького, навіть попри фол. Але, друзі, порушив правила проти Романа Азацького суперник.
Зараз моменту Чоні, Чоня. Після передачі гравця Ас. Зараз гравець Ас, той же Пірінський на Карбулу. Карбула проходить опонента, момент. У звітній зустрічі. Емоції від обох учасників. А тут, друзі, пускає м'яча Денис Тимчук у власні ворота. Unknown Sporting на 30-й хвилині Unknown Sporting заробив на собі це дабл пенальті, але чи перетворить у гол? Ні, пані Маскін! Ця передача за спину. Вадим Бричка грає ліворуч. В один дотик партнер. Карпула повертає для Ас. Гринчук, треба допомагати в атаці. Усі є заклики з лави запасних. А тут, друзі, суперактивні апеляції, але поки м'яч у грі. Апеляції стосовно гри рукою в штрафній зоні в Сталі. Штрафний. Штанга.
Точно, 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 точно.
Друзі, відновлення зустрічі після хвилинної перерви. Пенальті. Бондар. Бондар, Бондар. Наквап продовжитися після 40 хвилинки проти Сталі. З п'ятим польовим колективом Антона Хомчака. І зараз знову апеляції про... Розпочинатиметься заключна хвилина чистого часу всім поєдинку. Власне, тільки тих 60 секунд. Карбула! Карбула! Друзі, Карбула забиває. За 10 секунд Unknown Sporting. За 10 секунд до фінальної сирени. 2-1 на користь АС. 2-1 на користь АС. Зараз.